Позов черкаського бізнесмена проти міського голови задовольнили лише частково. Рішення ухвалив Соснівський апеляційний суд. Нагадаю, відомий у Черкасах підприємець Андрій Бородай позивався до мера за його виступ в прямому ефірі телеканалу «ВІККА» у програмі «Відкритий діалог».
Із заявником Андрієм Бородою забудовувати рішення і всіх зобов'язань.
Сергій Одарич, мовляв, безпідставно заявив про банкрутство підприємця та сказав, ніби той посягнув на його життя, підкинувши на подвір'я мера гранату.
Розпочалися будівельні роботи, був виконаний.
За образу бізнесмен хотів стягнути з керманича Черкас 8 тисяч гривень моральної компенсації. Та в суді вирішили, Одарич оплатить лише судові витрати, а це близько 250 гривень. А ще спростує озвучену раніше інформацію про банкрутство Бородая як фізичної особи. Чи влаштовує підприємця таке вирішення справи, журналісти так і не дізнались, бо ж його захисники від коментарів утримуються.
Чи можна взяти коментар у когось із вас? Дякую. А скажіть, будь ласка, чому?
Для мене воно було передбачуваним, адже єдині сумніви, які могли виникати, це стосовно інформації, стосовно того, чи є фізична особа Бородай банкрутом чи ні. Тут, в принципі, врешті позовних вимог, як ви бачите, абсолютно виявилися необґрунтованими вимоги, що, в принципі, нам вдалося довести в судовому засіданні, як і відносно сум якихось моральних страждань. Також очевидно, що суд визнав, що немає підстав для цього. Ну, а стосовно того, чи оскаржувати дане рішення в апеляційному порядку, я буду вирішувати вже з довірителем, з міським головою.